Зараз. Значить, засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергоефективності, транспорту і благоустрою. Кворум у нас є.
Да.
Починаємо. На порядок денний. Розпочинаємо з першого питання про прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги. Доповідає Олександр Олександрович, будь ласка.
Пропонується винести проект рішення на сесію щодо прийняття до комунальної власності гуманітарної допомоги, а саме від громадської організації «ЮРНЮ» це ноутбук та багатофункціональний пристрій Canon загальною вартістю 39 498 гривень та передати на баланс Бишівської сільської ради. Далі гуманітарну допомогу від Save the Children передати на Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради Київської області для забезпечення потреб комунального підприємства.
Мгм.
Там в основному це дитячі розвиваючі ігри.
Все?
Да.
Чудово.
Нема питань? Хто за?
Голосуємо.
Проти? Прийнято. Друге питання про внесення змін до порядку переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Сан Саныч, будь ласка.
До нас надійшла заява від Міністерства оборони України, Головного управління розвідки, щодо надання приміщення в оренду за 1 гривню. Це Чорногородська філія ОЗНЗ Бишівської ЗОШ перших-третіх ступенів.
Школа, короче.
Да.
Да.
А де? Да, добре.
Терміном на період дії воєнного стану та 3 місяці після його завершення.
Ну, зрозуміло. Всім зрозуміло.
Да, да, да.
Члени комісії. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Питання номер 3. Про затвердження додаткових угод до договорів на користування складовими газорозподільчої системи. Сан Саныч.
Надійшли звернення від ТОВ «Газорозподільні мережі України». Як ви пам'ятаєте, в 2023 році ми приймали рішення про передачу АТ «Оператор газорозподільної системи «Київоблгаз» на праві господарського відання газових мереж, об'єктів та споруд на них та замінювали сторону в зобов'язаннях за договорами, які ще укладалися 15, 16, 17 років з бувшими сільськими радами на газорозподільчі системи, які знаходяться на балансі сільських рад в те время, а зараз на балансі Бишівської сільської ради, власником якими являємося ми.
Ну. ОТГ, да.
І для забезпечення ефективного використання та безперебійної роботи газових мереж, щоб надавалися послуги ТОВ газорозподільними мережами України та відповідно Кодексу про розподільні мережі необхідно продовжити дані договори, бо вони закінчують строк своєї дії. Все. Затвердити додаткові угоди.
І помінялась сторона, назва у нас.
Перелік Ні, сторона помінялася ще.
Ні, ні. Так і називається?
Да, ТОВ газорозподільчі мережі.
Угу.
Сторони зобов'язання ті ж самі, просто додаткова угода щодо.
Нема питань?
Ні.
Хто за? Проти, утримався. Питання нашої комісії розглянуто. Готуємося до засідання. Да.